Друзі, будемо переходити до нашого е, наступного спікера. Важлива дуже тема. Перша е, домедична допомога пораненим в умовах воєнного е, стану. Я більш ніж впевнений, що під час доповіді нашого наступного експерта у вас буде багато запитань. Не забувайте їх залишати в нашому чаті. Це дуже-дуже важливо, щоб ми могли е, будувати діалог е, з нашими глядачами. Тож активно, будь ласка, долучайтеся і е, залишайте свої запитання в нашому чаті. А у нас на зв'язку лікар з медицини невідкладних станів, інструктор учбово-тренувального відділу е, Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, пані е, Стася Комадінко. Пані Стася, ми вас е, вітаємо, дякуємо, що сьогодні разом із нами. Будемо дуже-дуже-дуже уважно слухати і потім будемо ставити запитання вам. Будь ласка.
Доброго дня всім. Дійсно, тема, на жаль, дуже актуальна. В такий час буремний живемо, що дійсно вміти надавати допомогу до приїзду швидкої медичної допомоги, взагалі до контакту там з приймальним відділенням, має вміти кожен громадянин України. І ми в цьому тільки впевнилися з початком бойових дій активної фази війни. Тож будемо починати одразу без зайвих слів. Ні для кого не секрет, чим раніше буде надана допомога, тим краще для постраждалого. Тому що, на жаль, іноді хвилини очікування на бригаду швидкої медичної допомоги можуть бути вирішальними. Тож далі я буду розказувати, які дії ваші як свідка, або які дії е, направлені на самодопомогу, можуть е, підвищити шанси постраждалого дочекатися швидкої, зберегти його життя або запобігти подальшому погіршенню його стану. Дійсно, правильні своєчасні дії свідків а, можуть допомогти постраждалому. Ось вам один приклад. Якщо в людини без свідомості а, перекриються дихальні шляхи, те, що в народі називається а, запав язик, а, то, в принципі, людина помирає за лічені хвилини. І після сьогоднішньої лекції ви будете знати, що можна зробити, аби цього не сталося, які прості дії можуть цьому запобігти. В надзвичайній ситуації, коли людина поруч з вами потребує допомогу, або ви потребуєте допомогу, маєте поранення, це завжди стресова ситуація. І краще, аби в голові був вибудований алгоритм дії, аби ви не витрачали час згадати, що першочергово, на що треба спочатку звернути увагу. І так з'являються мнемонічні такі абревіатури, аби не заплутатися в стресовій ситуації, з чого почати, які дії першочергові, найважливіші, що і за чим слідує. І далі, звісно, кожен пункт ми будемо розбирати окремо, більш детально, Але спочатку хочу вам його презентувати. Перше і найважливіше, про що ніколи не треба забувати, це треба тримати в голові. Найважливіше – це ваша особиста безпека. І я буду повторювати це сьогодні неодноразово, тож запам'ятайте, якщо вашому життю щось загрожує зараз, то е, якщо ви можете травмуватися, намагаючись надати допомогу, то треба зважити всі ризики і дійсно вирішити, чи ви можете зараз надати допомогу, чи ні, чи зараз треба шукати укриття, або ви можете, наприклад, з людиною комунікувати вербально, і це теж буде якась допомога. А далі, власне, алгоритм, про який я сьогодні буду говорити, C A B C. Я думаю, що багато вже про нього чули, може хтось проходив на якихось курсах, для когось це буде лише повторення, для когось це може бути нова інформація. По кожному пункту будемо говорити детально, але на початку, щоб ви зрозуміли принцип цього алгоритму, чому саме ці букви і саме в цій послідовності. Перша буква C – Critical bleeding, від англійської мови, це масивна кровотеча, критична кровотеча, від якої людина помирає протягом декількох хвилин. Буква А – прохідність дихальних шляхів. Як я казала, якщо людина не дихає, в неї так само є п'ять-шість хвилин. Буква Б – дихання. Якщо є поранення грудної клітки, це теж може призвести до значного погіршення стану протягом короткого часу. І наші дії будуть направлені на усунення конкретних проблем, аби не розпилятися, коли ви надаєте допомогу, не витрачати час на якісь дрібні поранення, а дійсно шукати якісь великі проблеми та усувати їх. Це саме ті проблеми, які можуть призвести до смерті постраждалого до приїзду бригади медиків. Отже, ще раз про безпеку. Чи безпечно мені надавати допомогу? Коли ми говоримо про бойові дії, про воєнний час, то е, класично прийнято ділити на три зони. В принципі, вони стосуються всіх надзвичайних ситуацій. Червона зона, умовно, да, це небезпечна зона. Це там, де е, є пряма загроза вашому життю. Це може бути артилерійський обстріл, кулеметний обстріл, це може бути ракетний обстріл, пожежа, обвал будівлі, все що завгодно, але зараз тут, на цій території, є фактор, який може вас травмувати так само. Жовта зона умовно безпечна. Це зона загалом укриття. Це може бути дві стіни, це може бути бомбосховище. Але зараз фактор, який може вам нашкодити, він напряму не діє. Звісно, може ситуація змінитися в будь-яку мить, але зараз ви можете розправити спину, ви можете оглянути там постраждалого, свої якісь поранення, тобто в вашому житті немає прямої загрози. І зелена зона, безпечна зона. Тут працюють цивільні медики, бригади швидкої медичної допомоги, часто там вже працюють на евакуацію. І це зона, в якій а, наші дії можуть направлені бути на допомогу медикам, якщо ви самі не постраждали. Та, в принципі, сюди пряма евакуація всіх постраждалих. Але власна безпека починається з малого, а, тому що є невидима загроза. Дійсно, пожежу видно, але є ті невидимі фактори, які а, можуть дійсно викликати е, серйозні захворювання. І про це ніколи не треба забувати, що коли ви надаєте допомогу посторонній людині, то треба пам'ятати, що рукавички, маска, зараз знову пішов е, рост захворюваності, захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Про це не треба забувати, це треба все ж таки пам'ятати, що власна безпека починається з таких простих речей, як звичайні рукавички та маска. Отже, червона зона, зона, де є пряма загроза вашому життю. Першочергові дії, які можуть, можете ви прийняти в цій ситуації, це пошук укриття та самодопомога. І лише якщо ви оцінюєте ситуацію, що ви можете спробувати надати допомогу постраждалому, то ви приймаєте це рішення, і в цій зоні, в червоній зоні, до евакуації в укриття, можливості надання допомоги, вони дуже обмежені, саме через цю пряму загрозу вашому життю. Перше – це зупинка масивної кровотечі. Зараз ще поговоримо про це більш детально, що це взагалі таке. В цій зоні можна використати джгут або турнікет, аби накласти його на кінцівку. Або це прямий тиск на рану. Якщо у вас під рукою зараз нічого немає, ви можете тиснути на рану до того, як у вас з'являться якісь інші можливості. І буква А – це прохідність дихальних шляхів, перегортання на живіт. І дійсно класично, коли ми е, надаємо допомогу людині без свідомості, ми перегортаємо її на бік. Але зараз ми говоримо про надзвичайні ситуації, про бойові дії. І в червоній зоні більш доцільним буде перегорнути постраждалого на живіт, тому що для, е, аби зменшити його профіль над землею, тому ми зменшимо можливість потрапляння в нього якихось уламків чи куль. Тому тут ми можемо говорити, що постраждалого треба перегорнути на живіт, аби підтримати прохідними дихальні шляхи, або якщо в нього раптом виникне блювота, вона не пішла в дихальні шляхи, вона пішла назовні.
Я вже декілька разів сказала це слово «масивна кровотеча». В школі, в університеті нас як вчили? Є венозна, є артеріальна, є капілярна. Зараз ми від цього будемо відходити, тому що це не має практичного значення для нас. Від венозна кровотеча може бути так само досить масивною і призводити до втрати критичної е, кількості крові. Тому ми будемо розрізняти. Є масивна кровотеча, яка від нас потребує дій просто тут і зараз, і є немасивна кровотеча, яка може трошки почекати, від якої стан людини не погіршиться зараз, і вона не помре протягом декількох хвилин. Отже, що для нас буде вирішальним, які ознаки масивної кровотечі? Перше – це кров, яка пульсує, витікаючи з рани. Це дуже рідко це видно насправді в практиці, але можна побачити, як кров швидко витікає з рани, тобто калюжа під постраждалим, вона збільшується просто на очах. Поява плям крові на одязі, які теж розповзаються, ампутації кінцівок – це завжди будуть призводити до масивних кровотеч. Навіть якщо зараз, в момент ампутації, немає масивної кровотечі, то вона може розпочатися за деякий час. Тож завжди, коли ви надаєте допомогу такому пораненому, треба накладати джгут або турнікет. І якщо у постраждалого на фоні якоїсь кровотечі погіршується стан свідомості, ми теж можемо підозрювати, що ця кровотеча є масивною або критичною. Тобто мозок вже не отримує стільки кисню, скільки йому потрібно. Перша дія, яка направлена на зупинку або обмеження кровотечі, це зупинка кровотечі методом прямого тиску, прямого натискання. Ви можете бачити на картинках, як це відбувається. Тут дійсно, бачите, надають допомогу без перчаток, але це як самодопомога може мати місце, але коли ви комусь надаєте допомогу, пам'ятайте про власну безпеку. Це перша дія у разі виявлення масивної кровотечі. Іноді вона інстинктивно закрити місце, де масивно витікає кров руками. І може тривати, в принципі, досить е, тривалий час. Е, я знаю ситуацію, коли дружина так тримала руки над пораненням свого чоловіка, ну, це було в побутових умовах, не в воєнний час, а тримала десять хвилин, поки їхала швидка. І цього було достатньо, аби врятувати йому життя, аби ми вже могли зупинити кровотечу іншими методами. Тож, в принципі, цей, про цей метод не треба забувати, не треба одразу бігти за джгутом, одразу шукати якісь інші методи, якщо ви можете банально натиснути на поранення і почекати, аби хто, хтось вам принес, або подумати трошки, що ви можете ще зробити зараз. Тож, перша дія – це зупинка кровотечі методом прямого натискання.
Зупинка кровотечі шляхом накладання джгута і турнікету. Дійсно, турнікети зараз – це золотий стандарт е, зупинки кровотеч з кінцівок, але джгут Есмарха також має своє місце в наданні допомоги. Для самодопомоги він підходить гірше, його важко накласти, наприклад, на верхні кінцівки, але на нижні можна спробувати. Також є такий е, вид, як бинт Мартенса, також, в принципі, ем, добре зупиняє кровотечу. Якщо ви е, тримали в руках, вмієте ним користуватися, це супер. Е, треба пам'ятати лише правило, що турнікет і джгут – це кровотеча лише з кінцівок, тобто на шию, на живіт не накладається. Накладається максимально високо на кінцівку. Чому так все ж таки? Чому це правило дійсно існує? Тому що коли ми говоримо про, зокрема, червону зону, то часу оцінювати, звідки тече кров, особливо якщо людина одягнена, часу немає, тому що чим скоріше ми накладемо турнікет, тим скоріше ми зупинимо цю кровотечу, і людина перестане втрачати кров, і нам, у нас немає часу, наприклад, знімати одяг, розрізати його. Тому накласти максимально високо – це правильне рішення. І потім е, інші медики, швидка допомога в лікарні переоцінять ваші дії і, можливо, проведуть те, що називається конверсія турнікету або джгуту, його е, змінять на інший, можна його накладуть трохи нижче. Але коли ви надаєте допомогу, особливо в червоній зоні, коли ви робите це швидко, то можна накласти максимально високо, і це буде, будуть правильні дії. Також джгути та турнікети не накладаються на суглоби. І перед накладанням треба перевірити, аби в карманах не було предметів, тому що це буде послаблювати дію турнікету або джгуту. Які помилки загалом часто трапляються? Недостатньо затягнути джгут. Коли в мене питають, як сильно його затягувати, відповідь одна – максимально сильно, як ви тільки можете. Друга помилка – це не використати джгут тоді, коли це потрібно, тобто витратити час на роздуми. А, все ж таки, якщо у вас є думки, що треба використати джгут, що, що в людини масивна кровотеча, використайте його. Потім, якщо не буде такої потреби, його знімуть. Але зараз, якщо ви, вам здається, що кровотеча масивна і ви можете її зупинити за допомогою джгуту, зробіть це. Наступна помилка – це не записати час накладання джгута, але пам'ятайте, що час пишеться в умовно безпечній зоні, тобто в жовтій. В червоній зоні на це не треба витрачати час та наражати своє життя на небезпеку, аби лише записати час. Просто запам'ятайте приблизний час накладання. Далі це не перевірити пульсацію на кінцівці після накладання джгута, але якщо, звісно, ви володієте цією навичкою.
Далі, не накласти другий жгут, якщо кровотеча не залиш... не зупинилась одним. Багато причин, чому джгут не зупинив один кровотечу. Найчастіше це великий об'єм кінцівки, велика м'язова маса, але, в принципі, так, це є помилкою, якщо ви бачите, що кровотеча продовжується, то треба накладати ще один джгут або турнікет. І е, далі помилка. Використати джгут для зупинки незначних кровотеч. Е, так, дійсно, не дуже добре, коли накладаються джгути, турнікети на маленькі садна, поранення, там, ампутації пальців, наприклад. Але, е, якщо, все ж таки, повторюю, гіршою помилкою буде не використати джгут, коли це потрібно. Тому має сенс накласти джгут, а потім переоцінити вже в більш безпечних умовах, так скажемо, більш спокійніших, е, ваші дії. Наступна помилка – це послабляти джгут. Ніколи ми не послаблюємо джгут, якщо його наклали. Цим вже займаються або співробітники швидкої медичної допомоги, вже лікарі приймального відділення, але на догоспітальному етапі, на домедичному ніколи не послабляється джгут. І помилка, про яку я вже казала, накласти джгут на повні кармани та на суглоби. Тож, ще раз наголошую, джгут не послабляється, навіть трошечки, навіть на хвилинку. Безпечний час перебування джгута на кінцівки – це дві години. І влітку, і взимку. Вже відсутні ці правила про тридцять хвилин, там про годину. Дві години може джгут бути на кінцівці. За цей час треба доставити постраждалого до лікарні або хоча б до, до, швидкої, до рук швидкої медичної допомоги. Тож, хто здавав кров як донор, пам'ятає, як він себе відчував після того, як в нього взяли лише чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Вже трохи так слабкість з'являється. А тут людина, яка втратила півтора-два, може й більше літрів крові, і якщо послабити жгут, вона втратить ще двісті-триста мілілітрів, це може стати для неї критичним, і в неї розпочнеться геморагічний шок. Можна використовувати також імпровізовані джгути, якщо у вас нічого немає під рукою, але категорично не підходять для цієї, для цього дроти та вірьовочки, тому що вони дуже тонкі. Треба використовувати або пов'язки, або можна нарізати пільонки, та використовується така імпровізована запутка. І, в принципі, дуже багато зараз відеоуроків в інтернеті, як її зробити, можна потренуватися вдома, якщо у вас немає нічого, в умовах обмежених ресурсів, це теж вихід. Жовта зона. Це зона умовно безпечна. Які можливості надання допомоги? Вони вже, власне, записані в цьому алгоритмі C A B C. Перша буква C – зупинка масивної кровотечі, тиск на рану, накладання джгуту, турнікету, тампонування ран.
Стабільне бокове положення, літера А. Тож вже з'являється можливість перегорнути постраждалого на бік або використати повітроводи, якщо вони у вас є. Буква Б – це огляд грудної клітки та накладання оклюзійної пов'язки, до чого далі поговоримо. І буква С – це огляд з голови до ніг, перев'язування більш дрібних поранень, які не є е, чинником масивної кровотечі, та попередження переохолодження. Тож давайте детально поговоримо про ці методи. Ми вже говорили про пряме натискання та про турнікети, а зараз ми поговоримо про тампонування ран. І ми будемо тампонувати рани, які локалізуються в ділянки, в ділянках шиї, під пахвами та в паховій ділянці, тобто ті зони, де ми не можемо фізіологічно накласти турнікет. Які особливості взагалі, що це таке? Мета тампонування дуже проста – це заповнити порожнину рани перев'язувальним матеріалом так, аби стиснути судини, які кровлять. І перед тампонуванням треба візуалізувати місце поранення, тобто зрізати одяг або зняти його, якщо він легко знімається. Далі, не припиняючи прямий тиск в рані, провести щільне тампонування. І після тампонування продовжувати далі тиснути протягом десяти хвилин на, е, на цю рану. Якщо використовувались гемостатичні бинти, то час, коли ви тиснете, може зменшуватися до трьох-п'яти хвилин. І після цього обов'язково накладається тиснуча пов'язка. На малюнку ви можете побачити приклад правильного та неправильного тампонування. Тож просто пам'ятайте, що мета тампонування – це заповнити порожнину максимально щільно. В жодному разі ми не тампонуємо грудну клітку та живіт, тому що це порожнини. І дійсно зараз золотий стандарт – це використання гемостатичних бінтів, які мають в складі речовини, які сприяють згортанню крові, але для тампонування можуть використовуватися будь-який перев'язувальний матеріал. Лише пам'ятати, що треба після тампонування ще тиснути деякий час. Прохідність дихальних шляхів. Якщо людина не відповідає вам, вона без свідомості, то треба перевірити, чи прохідні дихальні шляхи, бо людина, яка з вами розмовляє, в неї апріорі дихальні шляхи прохідні. В положенні лежачи, як я казала, в людини розслабляються м'язи, язик може перекривати дихальні шляхи, і з такою ситуацією в житті ми стикаємося, наприклад, людини після судом, коли тіло розслабляється, всі м'язи розслабляються. Аби виправити ситуацію і перевірити, чи наявне в людини дихання, треба виконати такий прийом. Це запрокинути голову та висунути нижню щелепу, нахилитися над постраждалим та послухати протягом десяти секунд, порахувати видихи. Якщо в людини два видихи за десять секунд, все супер, ця людина жива. Просто вона без свідомості з якихось причин.
Для того, аби підтримати дихальні шляхи прохідними, можна використати такі маневри. Перше – це перевести в стабільне бокове положення. Положення на боку, дихальні шляхи будуть відкриті, людина буде дихати. Або використати повітроводи, якщо вони у вас є, в принципі, в наявності. Але треба бути обережним з першим, з ротоглотковим повітроводом, тому що він може викликати в людини блювоту, якщо в неї є ще наявний якийсь рівень свідомості. Тож краще, якщо у вас є вибір, то до аптечки все ж таки мати назофарингеальний, тобто носоглотковий повітровід. Його можна навіть поставити людині в свідомості, він не викликає блювоти, це неприємно, але це не смертельно, можна потерпіти. Далі йде огляд грудної клітки. А, власне, чому ми стільки уваги приділяємо цьому? Є таке правило. Всі поранення в ділянці грудної клітки мають бути, на них мають бути накладені оклюзійні пов'язки. Якщо їх немає під рукою, то вони мають бути заклеєні матеріалом, який не пропускає повітря. Це пластик, це упаковки від бинта, це може бути армований скотч, будь-що, що не буде пропускати повітря. Оглядаємо ми грудну клітку з усіх сторін. Тут ви можете бачити приклад, це оклюзійна пов'язка та поруч така трошки імпровізована. Це запобігає виникненню так званого напруженого пневмотораксу, коли в людини через цей патологічний отвір заходить повітря, воно накопичується в грудній клітці, воно стискає внутрішні органи, легені, внутрішні органи, і найзагрозливіше, що воно стисне серце та крупні судини. І ця ситуація може призвести до зупинки серцевої діяльності. І коли ми герметизуємо грудну клітку з використанням цього матеріалу, то ми цей процес роз, роз, е, припиняємо і даємо людині час. Якщо людина без свідомості, тобто коли ви перевіряли в неї дихання, воно або відсутнє, або лише один видих за десять секунд, то це а, нам каже, що в людини вже зупинилось серце, і ми маємо розпочинати серцево-легеневу реанімацію. І дійсно кожен громадянин має вміти проводити серцево-легеневу реанімацію. І вже частіше, мене це радує, що частіше в школах, в організаціях, на місцях роботи проводять такі навчання. І остання буква С – це коли ми усунули найзагрозливіші причини смерті, що можуть дійсно вартувати життя людині ще до приїзду бригади ШМД. Це огляд з голови до ніг, це попередження переохолодження. Тобто нам треба накласти тиснучі пов'язки на всі поранення з активною кровотечею та звичайні пов'язки на поранення без кровотечі. І вкрити постраждалого термоковдрою.
Бо дійсно, і ви доклали дуже багато зусиль на попередніх етапах, зупинивши там масивну кровотечу, заклеївши поранення грудної клітки. І не треба забувати, що людина, яка а, постраждала, яка втратила якийсь об'єм крові, вона буде більш швидко перехолоджуватись. Їй треба задіяти додаткових ресурсів, аби підтримати нормальну температуру тіла. І тому навіть тепла погода вересня може бути небезпечна для цієї людини. Найкраще використовувати термоковдри, які є, як ви бачите на малюнку. Але якщо немає, то підійдуть просто сухі речі, теплі речі, тому що дійсно не, про це не треба забувати, це може погіршити стан людини суттєво. Ну, а коли ми говоримо про зелену зону, безпечну зону, якщо ви самі не травмована людина, то ви можете допомагати бригадам ШМД, військовим медикам, які працюють в цій зоні, можете допомагати їм надавати допомогу, виконувати якісь прохання, тому що вільні руки в надзвичайних ситуаціях – це завжди допомога для нас, для співробітників екстренки. І пам'ятайте, що єдине, що є більш трагічним, ніж смерть, це смерть, яку можна було попередити. Тож дбайте про власну безпеку, ніколи про це не забувайте, тримайте в голові алгоритм дій, проходьте навчання, якщо є така можливість, з першої допомоги в своєму місті. Якщо ви не знаєте взагалі, де це можна зробити, де пройти навчання, то ви можете звернутися на швидку медичну допомогу в своєму місті, в своїй області. Є учбово-тренувальні відділи, де вам можуть допомогти опанувати навички або повторити те, що ви колись вивчали в університеті, аби... тому що це практичні навички, як накладання джгута, турнікету, переведення людини в стабільне бокове положення. І якщо ви їх будете постійно повторювати, то в екстреній ситуації, в надзвичайній ситуації ви зможете дійсно те, що називається, зорієнтуватися та робити, допомагати з холодною головою. Отже, зараз я би хотіла відповісти на питання, які могли виникнути по ходу доповіді.
Стася, ми вам дякуємо. Стосовно запитань, я бачу поки що одні компліменти в нашому чаті. От, до прикладу, зачитаю. Стася, дуже класна доповідь, інформативно, свіжо, цікаво. Дуже дякую. Єгор написав таке повідомлення. Дякую за актуальну інформацію. І таких слів насправді дуже і дуже багато. А запитань, я от проаналізувавши наш чат, запитань я не бачу. Відповідно, роблю висновок, що все зрозуміло. Доступно, зрозуміло і дійсно цікаво навіть людям, які не дотичні до медичної професії. Я про всяк випадок на себе натякаю, тому що теж ми нашою режисерською групою із величезним задоволенням дивилися.
Знання то не камінь, щоб за спиною носити, можливо, знадобиться.
Так.
Не дай Боже, звичайно, але, можливо, знадобиться. Ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час, проконсультували.
Я вам дякую.
До нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам. Дякую.